Дуже багато зруйновано приватного сектора. Десь з 1200 дворів близько 700 домів були зруйновані. Це різного степеня пошкодження, в когось це тільки лише вікна, в когось це дах, а є будинки, які зруйновані взагалі. 19 будинків на сьогоднішній день приватного сектору у нас не підлягають відновленню, це треба будувати нове житло. Із багатоповерхівок у нас 86 поверхівок, пошкоджено було 65. Зараз уже відновлені роботи тривають на 50 об'єктах.
Це житловий будинок двоповерховий, який постраждав в результаті прямого прильоту. Ми відновлюємо конструктиви, відновлюємо покрівлю, вставляємо вікна, готуємось для того, щоб цей будинок спокійно пережив зиму. В результаті обстеження експертами, проєктною організацією було прийнято рішення розібрати певну секцію цього будинку, тому що в такому стані вона до експлуатації була непридатна. Тому ми зараз зробили консервацію, розібрали, утеплимо торцеву стіну, відновимо дах. На майбутнє все можливо відновити.
На сьогоднішній день з обласного бюджету на аварійно-відновлювальні роботи виділено близько 10 мільйонів гривень. Це на матеріали та на опоряджувальні конструкції віконних блоків і пройомів. От, і на сьогоднішній день також з міського бюджету вже використано коштів близько 15 мільйонів гривень на такі ж самі роботи.
Тут проходять роботи з відновлення пошкоджених конструкцій, які були пошкоджені в результаті прильоту снаряда артилерійського. Було значно пошкоджено перекриття п'ятого поверху, шостого поверху, перегородки між квартирами і балконні плити. Ми зробили демонтаж, зараз відновлюємо каркас, будуть залиті монолітні перекриття, потім будуть збудовані перегородки, потім балконні плити і десь плануємо завершити всі роботи з установленням вікон десь до 20 грудня цього року. Також буде відновлена система опалення і зроблена електрична розводка.